Если бы не дети, не знаю, как бы мы жили. Что, 2700 с пенсией, ну, у меня вот 3000, и что? Тяжело жить, конечно, в селе. Но мы брали брикеты, складали, брали. У нас земля есть. Дрова нам привозят. 2100, три куба раз купили, три куба другие раз купили. В сезон нам обходится не больше, чем 12 тысяч. Еще брикеты покупаем. В магазин даже не ходим, не мать чем идти. От організації Хелп отримали 3,5 тонни брикетів. Загалом допомогу отримали майже 1800 домогосподарств з різних областей та населених пунктів. Для нас пенсіонерів велика допомога. Вже тонєчки, і восні не снялася. Ді разом день, все у нас тепло. Там пліска нагрівається і у нас ночі красота. Три з половиною тонни брикетів на всю зиму нам вистачить.